Активісти громадського об'єднання «Український шлях» вийшли у світ інтернету, створили власний сайт. Електронне видання спрямоване на національно свідому молодь. Нині інтернет-простір переповнений. Утім, засновники «Українського шляху» переконані, свого користувача вони завоюють.
На двадцять першому році незалежності маємо дуже сумні результати. Це і корупція, і наркоманія, і витіснення всього українського із нашого простору, і багато інших негативних факторів. І ми будемо думати, як їх позбутися. Це є сайт для думаючих людей. На цьому сайті ми будемо всі разом визначати, як і яку Україну ми маємо будувати.
ГО «Український шлях» пропагує національні ідеї та християнські цінності, що ґрунтуються на працях сучасних науковців. Онлайн-зв'язок одним із таких луганським дослідником Володимиром Сабатухою тривав упродовж презентації сайту. Ось ця та інші наукові праці, що пропагують українську ідеологію, будуть викладені у мережі, обіцяють активісти ГО.
Виховання в системі освіти, в системі державного управління. І це є те, що конче сьогодні нам необхідне. Особливо кадрова політика мене хвилює. Ми будемо питання кадрової політики вирішувати на науковому рівні. І наші науковці, зокрема і Дзвінчук, і Петрів, працюють над цими речами. І вони мають вже дуже хороші результати. А ми хочемо об'єднати наші зусилля.
Громадська організація «Український шлях» до дискусії та розвитку інтернет-видання закликає долучатися усіх свідомих українців – молодь, журналістів, науковців та духовенство. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.